Розкажу про електроопалення від літієвих акумуляторів, чи є в цьому сенс. Да? Значить, ми бачимо, що тут побудована резервна система. Коли пропадає світло, все працює від сонячних панелей, акумуляторів через ці інвертори. Да? Тут у нас три штучки по 8 кВт і відповідно є електроопалення. Зараз ми бачимо, що загальне споживання по електроопаленню по інверторам складає трошки більше ніж 3 кВт. А загальний запас по літієвим акумуляторам у нас буде 30 кВт годин. Відповідно, у людини є вибір: або поставити газовий котел, або поставити твердотоп, або коли їх немає куди поставити, як в даному випадку, або немає бажання і так далі, то ставиться така система, і замість того, щоб генератор деренчав ці 10 годин, коли відключили світло, ви можете працювати абсолютно безшумно і автоматично на такій системі з 6 акумуляторів, і далі у вас буде йти електроопалення, буде все обігріватися. Також ви можете використовувати це циклічно. 2 години включили котел, виключили, включили, виключили. І так ви подовжите час резервного живлення з електроопаленням ще більше. Але ж, звісно, для цього треба як мінімум там від 10 кВт і більше по літієвим акумуляторам. Тому да, це можливо, і да, це доцільно, коли немає інших опцій, да, і коли людина не хоче, щоб деренчав генератор весь день. Тому так, можливо.